В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску: в Ізмаїлі плетуть антидронові сітки. Останній тиждень літа принесе похолодання. Міжнародний день фольклору. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 22 серпня орієнтовно такі: 1 мільйон 74 тисячі 320 осіб особового складу, 11 тисяч 124 танки, 23 тисячі 160 одиниць бойових броньованих машин, 31 тисяча 835 артилерійських систем, 1472 реактивні системи залпового вогню, 1210 засобів протиповітряної оборони, 422 літака, 340 гелікоптерів, 52 тисячі 787 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3598 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 59 тисяч 426 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3944 одиниці спеціальної техніки. В Ізмаїлі розпочали виготовлення антидронових сіток. Волонтери, військові та місцеві жителі об'єднуються для того, щоб забезпечити наших захисників необхідними засобами для боротьби з безпілотниками. Це важлива допомога, яка підтримує не лише технічні можливості армії, а й моральний дух учасників. Докладніше дивіться далі.
В Ізмаїлі розпочали виготовлення антидронових сіток.
Антидронові сітки на передовій – це необхідність, це захист і військовослужбовців, позицій, а також військової техніки. Вони бувають різні. І на сьогоднішній момент ми хлопцям допомагаємо, це закупаємо антидронові сітки в інтернеті.
Ініціативу реалізують волонтери південноукраїнського ветерано-волонтерського руху «Вулик» спільно з військовослужбовцями та громадськими активістами. Матеріали та сітки закуповуються за кошти, зібрані під час благодійних заходів і завдяки допомозі місцевих жителів. Вони передаються на передову туди, де вони найбільше потрібні, за запитами військових. Завдяки таким сіткам військові можуть ефективно протидіяти безпілотникам, що в свою чергу суттєво підвищує безпеку наших захисників. Виготовлення таких сіток стало важливою складовою підтримки українських воїнів, оскільки допомагає зберігати життя та покращує технічні можливості для боротьби з ворогом.
Взагалі, такі антидронові сітки – це звичайні рибальські сітки, які робили в наших краях там наші бабусі, дідусі ще дуже давним-давно. Але ну, зараз не дуже багато це роблять, і тому ми намагаємось відновити цей цей напрямок нашої роботи.
Цей процес також є важливою частиною психологічної реабілітації та допомагає відновити внутрішній ресурс і зміцнити моральний дух.
Антидронові сітки насправді можна робити і самим. Техніка вона не важка. Можна закупити нитки, човники, і цим ми можемо самі виробляти по замовленню для хлопців сітки. Тому сьогодні ми організували такий як майстер-клас для містян нашого міста Ізмаїла, а також всім небайдужим людям оголосили сьогодні майстер-клас і пробуємо своїми силами зробити сітки саме антидронові.
Гарна психологічна реабілітація, тому що, по-перше, вони знають те, що вони допомагають своїм побратимам, а по-друге, це вони працюють руками, а руки допомагають їм відновлюватись.
Крім того, деякі волонтери приходять на плетіння разом з дітьми і навіть маленьким помічникам дають можливість долучитися до важливої справи – плести маскувальні сітки для техніки. Ці сітки також є надзвичайно корисними на фронті, і залучення дітей до такого процесу не тільки дає змогу малечі зробити свій внесок, але й виховує у них почуття відповідальності та патріотизму.
Дітям антидронову сітку плести складнувато. Тому вирішили, щоб діти зробили такі маленькі маскувальні сітки, які використовуються на позиціях хлопців, там прикривають генератори, інші невеличкі частинки. Дітям це дуже, дуже сподобалось, <laughs> виявляється.
До того ж, до процесу долучився й один з військових, який поділився своїм досвідом і допоміг волонтерам краще зрозуміти потреби на передовій.
Дуже, дуже приємною несподіванкою було сьогодні те, що приєднався до нас військовий, який виявляється зараз на реабілітації, який в дитинстві допомагав своєму дідусю плести рибальські сітки. Він допомагає зараз і вчить, і розповів нашим усім волонтерам, всім присутнім сьогодні, які бувають антидронові сітки, для чого вони використовуються, яка сітка на позиціях що прикриває. І дуже нам багато корисної інформації надав стосовно антидронових сіток.
Підійшов до нас ще військовий, у якого вже також є досвід, який потрібно, розказав нам, допоміг дуже цим, бо ми так вже питали, що і як, які розміри, які нитки. І навіть він вміє, у нього також, як і у мене, баба і дід плели, і він показав ще один спосіб. Я показала такий, до якого я вже прийшла, мені легше, але в мене вже якось рука набита була і мені легше. Дівчатка, ну так, трохи змучились, мабуть. І показав він спосіб, яким ну, користувалися його дід і баба.
Виготовлення сіток стає не лише корисною справою, а й способом підвищити свою психологічну стійкість, підтримуючи єдність і віру в перемогу. Долучайтеся до важливої справи.
Сьогодні ми бачимо, до нас приєдналися жінки різного віку, дружини, а також дітки. Обов'язково зробимо фото і відправимо нашим хлопцям-захисникам, тому що саме ці фото, як і сітки, дають сили. Хочеться звернути до всіх наших містян. Приєднуйтесь до нашого проєкту, потрібні вільні руки. Це можна робити у нас в просторі, це можна робити вдома. За матеріалом і інструментом наш вулик забезпечить. Єдине від вас – це бажання бути в допомозі і бути корисними в цій справі.
Не будьте байдужими та станьте частиною такого важливого проєкту. Виготовлення антидронових сіток – це не тільки корисна підтримка для наших військових, а й можливість зробити свій внесок у перемогу. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин.
Погрожуючи пістолетом, заволодів автівкою таксиста. Поліцейські розшукали та затримали зловмисника. Фігуранту повідомлено про підозру. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
В Одесі поліцейські оперативно розшукали та затримали чоловіка, який, погрожуючи пістолетом, заволодів автівкою таксиста. Подія мала місце в Київському районі Одеси, куди 39-річний таксист привіз пасажирку. Під час очікування наступного замовлення у транспортний засіб увірвався незнайомець в окулярах та медичній масці, який, погрожуючи пістолетом, наказав водію негайно залишити автівку. Правопорушник сів за кермо і з місця вчинення злочину поїхав, а потерпілий повідомив про подію до поліції. В результаті вжитих оперативно-розшукових заходів поліцейські вже за кілька годин встановили та в подальшому затримали зловмисника, яким виявився 30-річний місцевий житель. Чужий транспортний засіб він покинув недалеко від місця злочину, коли зупинився з технічних причин і не зміг їхати далі. Слідчі затримали правопорушника в процесуальному порядку та вилучили низку речових доказів, серед яких і пістолет, попередньо газовий, який буде скеровано на експертизу. Наразі фігуранту повідомлено про підозру в закінченому замаху на незаконне заволодіння транспортним засобом, поєднаному з погрозою застосування насильства, небезпечного для життя та здоров'я потерпілого, за частиною 3 статті 289 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цей злочин – 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
Останній тиждень літа в Україні принесе поступове похолодання. За даними Українського гідрометеорологічного центру, денні температури коливатимуться в межах від 22 до 26 градусів тепла, а ночі стануть значно свіжішими – у середньому від 12 до 15 градусів. Яку погоду очікувати на наступному тижні, дивіться далі. Останній тиждень літа в Україні принесе поступове похолодання. За даними Українського гідрометеорологічного центру, денні температури коливатимуться в межах від 22 до 26 градусів тепла, а ночі стануть значно свіжішими – у середньому від 12 до 15 градусів. На початку тижня в більшості областей прогнозують дощі різної інтенсивності. Найбільш рясні опади можливі у понеділок, 25 серпня. Далі погодні умови стабілізуються. 28 серпня переважатиме змінна хмарність, а 29-го – ясне небо. Далі погодні умови стабілізуються. 28 серпня переважатиме змінна хмарність, а 29-го – ясне небо. Втім, у суботу синоптики знову очікують дощі, а вже 31 серпня в неділю літо завершиться переважно хмарною, але відносно спокійною погодою. За прогнозами гідрометцентру, серпень цього року загалом тепліший за кліматичну норму, проте з дефіцитом опадів. Найвищі температури традиційно фіксуватимуться на півдні та сході країни. Там вдень стовпчики термометрів можуть підійматися до 32 градусів. Таким чином, літо поступово поступається місцем осені. Українців очікують комфортні, але вже значно прохолодніші ночі. І це стане головною прикметою завершення сезону. Юлія Петлацюк для програми новин. Діти прикордонників, чиї батьки загинули, дістали поранення або перебувають у полоні, повернулися з Азербайджану. Для дітей ця поїздка стала нагодою відпочити, набратися сил та пізнати культуру і традиції іншої країни. Такий захід став можливим завдяки співпраці Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України та Одеської обласної військової адміністрації. Протягом 2 тижнів юні українці брали участь у спеціальній реабілітаційній програмі, яка поєднувала відпочинок, медичну допомогу, психологічну допомогу, а також цікаві освітні й культурні заходи. 22 серпня світ відзначає Міжнародний день фольклору. День покликаний зберегти та популяризувати духовну спадщину народів, їх традиції та культурні надбання. Подробиці про історію цього дня дивіться далі. 22 серпня у світі відзначають Міжнародний день фольклору. Це свято покликано привернути увагу до збереження та розвитку духовної спадщини, адже саме у піснях, легендах, обрядах та традиціях відображається історія кожного народу. Фольклор – це своєрідний код нації. У ньому зберігається народна мудрість, життєвий досвід та уявлення про світ.
Він передається із покоління в покоління, залишаючись актуальним упродовж століть. Український фольклор – один із найбагатших та найрізноманітніших у світі. Це тисячі пісень, які супроводжували і працю, і відпочинок, і обрядові дійства. Це казки та легенди, що вчать мудрості, а також декоративно-ужиткове мистецтво, вишивка, ткацтво, розпис, які й досі залишаються впізнаваними символами України. У цей день у різних країнах світу проводять фестивалі, етнографічні виставки, концерти та наукові конференції. В Україні також проходять тематичні заходи, майстер-класи з народних ремесел, виступи фольклорних колективів та презентації сучасних мистецьких проєктів, які поєднують традицію з новітніми формами культури. Фахівці відзначають, у добу глобалізації особливо важливо не втратити своє коріння. Саме тому фольклор сьогодні розглядають не лише як частину минулого, а й як основу культурного майбутнього, яке об'єднує покоління та зміцнює національну ідентичність. Міжнародний день фольклору нагадує, традиції не зникають, доки ми їх пам'ятаємо, вивчаємо та передаємо далі. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 12 копійок, продати за 41 гривню 60 копійок. Євро купівля 47 гривень 90 копійок, продаж 48 гривень 55 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 22 серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Без опадів, вітер південний 6-11 метрів на секунду, вдень 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 28-30 градусів з позначкою плюс. В Одесі хмарно, вітер північний 3-8 метра на секунду. Температура повітря вночі 21-22 градусів тепла, вдень 27 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі на наступних випусках.